Всім привіт, це канал Валторніст, я Ромко, і це вже не знаю, яка серія проходження Майнкрафту з модом Twilight Forest. Коротше, я тут одну серію випустив. <laughs> Ну як, не випустив. Коротше, я її записав, але вона погано записалась. Я зробив собі другий поверх в цій серії. Тут у мене буде пшениця рости, тут можна буде зачаровувати речі. А тут, коротше, цей самий. Коротше, щось ще можна буде робити. І я ще щось зробив. Я зробив собі цей самий шолом. Ось так. І сьогодні я планував відправитись в Незер. Коротше, зараз будемо відправлятись. Що нам треба? У мене є лук. Так. Так, давай вниз обережненько. Так, треба звичайний світ для цього, щоб відправитись в Незер. Хопана. Так, ось мої курчата. Всі справи. Так, давай ось це зберу. Так, хоп. Хоп, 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 хоп. Сподіваюсь, на цей раз відео не буде лагати. Бо в мене лагає гра. <laughs> Присідає трошки. Ну це через запис. Але все одно, сподіваюсь, запис вдасться в 60 FPS. В більшому якості. Та й таке. Коротше, будую. Давай ось тут збудую. Думаю, буде прикольно. Слухай. Хоп-хоп, хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Так. О, клас. Так, треба пожирікати. Підпалюю цю штуку. Хоп. Давай меч візьму, про всяк випадок. Думаю, броня в мене досить хороша, щоб іти туди. Та ще якийсь будівельний блок собі додам в гарячий слот. Так, пішли. Сьогодні у нас незерські справи. Так, я не в лаві. Це вже такий хороший момент. <laughs> Так. Що мені тут треба? Треба знайти фортецю. Ось що. Так, давай сюди поставлю мітку собі. Як тут? Так, давай ось так. Портал. Підтвердити. О, портал. Пішли. Так.
Ви на мене нападати не будете? На мене нема за що нападати. Так що має. О, гаст. Чую гаста, блін. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, давай ми. О, гаст, до речі, я його бачив. Блін. А я вище може. Тут має бути огляд. А ні, тут нема кращого огляду. <laughs> Так, Гастюк там. Я справді сподіваюся, що на цей раз не буде лагати на відео саме. Те, що в грі лагає, я вважаю, це не сильно страшно. Так. Влучив гаста, ні? Так, мінус. <laughs> Шикарно. Так. Фортеця, фортеця, де вона? В принципі, з мапою, я думаю, швидко знайдемо і проблем не буде. Так, давай. Хоп. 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 Сподіваюсь, що в мене зараз не лагоне, я не впаду вниз. Так, здається, я бачу фортецю. Так, давай тут місток зроблю. Ось такий. І думаю, буде нормально. Так, і давай ще. Кругляк у мене є. Ось так. Клас. Так, ось і фортеця. Давай якось обережно спущусь. Постараюсь. Щоб хоча б не відразу гепнутись. Так. Тик, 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 тик. Так, чую ще гаста.
Так, бачу, де спавняться блейзи. Я бачу тут візер скелета. І де він сюди, чи там десь гепнеться по дорозі? Так, давай. Хоч якусь захисну споруду собі збудую. Давай, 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 давай. Давай. Відходимо, відступаємо. Тактичний відступ. Так, давай. Я, звісно, крутий чувак в крутій броні, але все одно. Безпека треба. Техніка безпеки, коротше. Блін. Давай швидко факели. Щоб заблокувати спавнер. Блін, їх багато заспавнилось, чуєш? О. А ці окремо. Давай краще цих валити. Так. Меч. Хоп-хоп. Дві палички. Скільки там треба, я вже не пам'ятаю, до речі, на дракона.
Сподіваюсь, він заблокувався. Так, давай відходимо. Тактичний відступ. <laughs> О, магма слайм, іди сюди. Нічого не випало, ні. Там вже купа візер скелетів. Давай. Тактика, тактика. Все деспавнились, блін. А ні, блін, ще спавняться, дивись. Хай короче. Треба більш тактично вигідне місце. Йокарний бабай. Іди сюди. Блін, я такий гону, давай цей самий змотуватись поки. І, короче, в мене, блін, мало їжі я з собою взяв. Чуєш?
Так, я чомусь не влучаю по ньому. Все. Задвохсотився гаст. Так. Так, три палички. Поки. Так, коротше, я думаю, треба накивати п'ятами, бо їжі, блін, нема. Сподіваюся, ця вся справа записується, блін. Якщо не записується, буде сумно. І якщо погано записується. Так. Обережно.
Треба терміново треба щось зіжрікати, бо, блін, голода мало. Так. Як я сюди заліз? Давай сюди. Так. О, портал. Нарешті в безпечну місцинку свою. Давай. Телепорт. О, клас. Ніч на дворі якраз. Так. Давай якусь їжу. Можна якусь їжу швиденько. Немає ніякої їжі. Давай цим захаваємо воно гнилою цю штукою. Ну, хоч щось. Так, поки всього 3 стержні, але що поробиш? Потім ще підемо. Наберу їжі. Та давай цей самий. В ліс. Пу-пу. Так, ось мій будиночок. Вже його видно з мапи, бо там цей самий. На горі ферма. Так, я все ще сподіваюся, що це все записується, а не тупо ривками йде. От тоді буде сумно, блін. Так, одна перлина енду є. Давай зробимо один ендер-вказівник штуки. О, око ендера. Так, клас. Пу. Так, в мене немає ніякої їжі. Здається, немає. Давай на гору поки. Давай цей самий. До речі, у мене тут вид відкривається на цей замок Ліча. І Ліча. Так, до речі, мені здається, у мене помітки стерлись. Блін. Так, а це саме мапа не стерлась? А, мапа є. Так, давай я собі будиночок помічу на мапі. Давай жовтий. Ось так. Підтвердити. Клас. Так, олень-олень. Скільки стейків? 2. А ось так, щоб рахувати їх.
Ще один олень. Блін. Стрибок. Не знаю кого, спортсмена якогось, хто займається стрибками. Я забув, як вони називаються. Так, ось замок Ілліча. Тупо знищую оленів. Так. Йдемо додому. 14 стейків є. Зараз поставлю їх смажитись. Так, давай, хоп. Тут обережненько зістрибую. Опана. Так, давай захаваюсь. Так, хоп-хоп. О, у мене, блін, була їжа. <laughs> Весь цей час. О, тут ще їжа, клас. Це ж треба, ну нічого, не завадить, я думаю. В принципі. Так. Коротше. Їжа в мене тепер є. Давай все покладу. Так, думаю, поки завершувати, це канал Валторніст, я Ромко. Якщо вам подобається такі відео по Майнкрафту та іншим іграм, та взагалі відео по іграм, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що вам подобається, що не подобається. До побачення!